Стан компа, закалений в боях. Сьогодні апгрейдимо цього монстра. Тут у нас Ryzen 1300X та 1050 Ti. Погнали. Скачали останню версію BIOS з офсайту і зараз оновлюємо під новий процесор. Блок живлення замінимо на ось такий 500 Thermaltake. Ставимо 32 ГБ пам'яті. І ось таку RTX 2060 Super на 8 ГБ. Ось так гарненько вийшло. RGB підсвіточка на кулерах. Ось такий кабель менеджмент у нас. Зараз тестуємо фурмарк і будемо відправляти підписнику, щоб він спокійно грав в Stalker 2 на середніх або високих налаштуваннях графіки. А якщо тебе цікавить апгрейд твого ПК, то пиши нам в Telegram, ми тобі прорахуємо і все розкажемо. Посилання в шапці профіля.